Єдина троянда на кущику залишилась, і я її зараз пожертвую для буранчика. Давно буранчик уже троянд не пробував. Оце да. Ох, <laughs> цілу троянду забрав у мене. Що ти, каже, мені даєш потрошку? Ох і ласунчик. Всё, буранчик, тепер будеш їсти. Ні, це не таке. Буранчик тільки пелюстки об'їв. Все, буранчик, більше нема смаколиків.